Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А все більше і більше правди спливає про провал або здачу оборони на Харківщині. Ялянки можливого прориву, який наказував заміновувати ще генерал Залужний на Харківщині, розмінували. Блогер Олешко пише: військовий ЗСУ повідомляє, що території Ява 30 кілометрів, яку вдалося сьогодні захопити росіянам у Харківській області у населеному пункті Стрілеча була розмінована у 2023 році. Фактично, росіяни захопили територію, як колись марю. Польта Південь Залужний очолить миротворців, які стануть на західному кордоні нашої країни, звільнивши резерви для підтримки Харкова. Також сходу, телеграм-канали пишуть, що Джонсон переконує Столтенберга не чекати вересня, а уже передати владу наступнику, якого називають генерала залужного. Саме за таким сценарієм працюють британці. Пише телеграм-канал, топор помсте». Вони чекають, поки залужний зможе направити резерви на захід та центр нашої країни. Крім того, доєднаються китайські та американські миротворці. Всі Вільні резерви ЗСУ на Донбас, і тоді війна припиниться, заморозиться на одному рівні. А Патрушев заради легітимізації від частини території, а Україна і Росія новий взаємовигідний договір, аби не збурювати суспільство. Пише телеграм-канал Топорпомсте до слова Зеленський відмовився від введення військ НАТО в Україну. Слова того ж лапіна виданню фабрика новини. Що Зеленський вчора сказав в інтерв'ю французам? Він фактично вчора відмовився від відкриття другого фронту. Коли західні партнери, в тому числі е президент Франції Макрон, заявляє про те, що нам е ми готові там країни НАТО і е інші країни готуються і розцінюють можливості ведення е своїх збройних сил на територію України, щоб допомогти Україні боротися проти цієї навали, бо українці самі не вивозять, розумієте? Тобто Макрон вже став яструбом е проти Росії. Канада підтримує, країни Балтії теж кажуть, що да, це суперова ідея. Нідерланди кажуть, да, окей, да, це дійсно, це, це треба дискусію цю розгортати і так далі. Виходить, вчора найвеличніший лідер сучасності і фактично говорить: а нам не треба іноземних військ на території України. Тобто, ви розумієте, якщо провести аналогію з Другою світовою війною, 250 мільйонів було населення того колишнього Радянського Союзу? Ну, приблизно я зараз там не буду в точність цифр вдаватися. Орієнтовно, 250 мільйонів, як писали їхні письменники, нас 250 мільйонів всіх не перестріляєте. Да? Тобто, я ну, пригадую просто ці ще такі історичні паралелі. А скільки було населення нацистської Німеччини? А скільки було населення Європи, яку захопила нацистська Німеччина? І тим не менше, той же самий радянський союз сам, маючи 250 мільйонів, маючи там колосальні виробництва на Уралах і так далі, маючи перший український фронт, другий український фронт, там третій білоруський і так далі. Тобто це весь радянський союз не міг вивести війну проти наци нацистської Німеччини, яка в, в 5-6 разів була меншою за той радянський союз, що по людям, що по потенціалу, що по запасам. І тим не менше не вивозив, і поки не відкрився другий фронт, так званий, де Британія, Америка і так далі, поки не запрацював Ленд-Ліз, німці перли, а, грубо кажучи, далі і далі, далі, і далі. Вони поработили всю Європу. Сьогодні проти нас воює країна, в якої в п'ять разів більше населення, в якої в багато разів більше військовий потенціал, в якої більший мобілізаційний ресурс. І наш найвеличніший лідер сучасності виходить і каже, нам не треба іноземні війська. Далі, що він ще почав вивужувати? Ви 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 ну, це, ну, це взагалі, я не знаю. Ну, це для мене це все. От я подивився це інтерв'ю, мене сьогодні взрив в Вибачте, за емоції, але він каже: ну так, да, напевно, нам достатньо буде нашого, наших людей відправляти вчитися там десь за кордон. Нехай прийшлють нам інструкторів. Ну, по-перше. Хто з цих інструкторів воював при такому спектрі озброєнь проти себе, та хто з цих інструкторів воював е, в будь-яких бойових діях, коли на них перли авіація, коли на них перли переважаюча кількість артилерії, коли на них перли переважаюча кількість танків і переважаюча кількість особового складу? Що вони можуть ще мене навчити? Це перший момент. З другої сторони? Тактика вуличних боїв, локальних конфліктів, оце вони можуть навчити. Скажіть, будь ласка, ці інструктора приїдуть на якісь полігони. Ми, у тих, там 10, 20 чи 30 новомобілізованих збройних сил України, де розмістимо на території України, щоб туди не прилетів іскандер? От просто-напросто. Ну чи ну це ж треба бути. Ну слухайте, ну райже ж для мучеників, а не для придурків. Я розумію, що він в рай не хоче. але я не хочу, щоб ми нас просто-напросто зараз думали, як утилізувати залишки армії мови і віри на території України, як утилізувати тих, хто сьогодні не втік і, отримавши повістку іде служити в збройні сили. Вони приїдуть на полігон. Можливо, хтось забувся в когось, флешка в голові вже зовсім затерта. Але пригадайте, Яворівський полігон. Ми всі прекрасно знаємо результати. Ну то, що там Арахамія з Подоляком сфотографувалась, це фіг з ними, це вже зрозуміло. За це треба е кримінальне провадження покруче чим проти червінського порушувати. Але не при цій владі, ми це розуміємо. Я думаю, що вони ще за цю фотографію будуть відповідати. Але тим не менше, і туди прилетів іскандер. А скажіть, будь ласка, можливо, хтось забувся на початку повномасштабного вторгнення, куди на який полігон їхали всі волонтери іноземних легіонів, які готові були підписати контракт з українськими збройними силами і воювати проти мірового зла. Вони саме збиралися на Яворівському полігоні, і приліт Ескандера зразу зробив дуже погану річ. Те, що загинуло багато людей, це одна історія. Але те, що багато з них уїхали назад, побачивши. Оце от відсутність організації цих процесів. Це друга історія. Я в свій підрозділ, ой, дай Бог пам'яті, щоб не збрехати. Десь через місяць, напевно, ще по Львову збирав іноземців, які готові були підписати контракт. Бо в мене в батальйоні були іноземці. Розумієте, так? Да? Тобто ще місяць їх збирали по всій Україні, бо вони тинялися, не знали, де приткнутися. Як би то так, щоб все-таки офіційно піти на службу? Вони тинялися по всій Україні. І ми зараз сьогодні говоримо, Зеленський виходить і каже, ні, ну нам дайте інструкторів. Тобто, чувак, в тебе є полігони, і є де розмістити новобранців в кількості там 10, 20, 30 тисяч особового складу, та туди зразу пролетить ескандер. Інший момент, їдучи на західні полігони, наших хлопців там, окрім того, що навчали, їх там ще взували, вдягали і екіпіровували і озброювали. Ну, це ж не секрет, не для кого? То що ж ти чудиш, що ж ти твориш? Ну і остання заява, я не вірю в ядерку. Коли тому довбню всі говорили, що нападе Росія, вони виходили, казали, ударних групіровок нема. Коли тим долбням говорили, що якщо росіяни завезли на Каховську ГЕС е вибухівку, то вони її взірвуть. Вони казали. Що такого не відбудеться, і той же самий, Жданові, всі експерти їхні їхнього пулу говорили, що цього не буде, це відбулося. Коли тим долбням кажуть, що вибухівку завезли на Запорізьку АЕС, то як ви думаєте, росіяни її завезли, щоб завтра довго вивозити? Чи щоб щось чверити? В момент? Коли росіяни збирали на, на території Білорусі на полігонах і три місяці тримали там. Свої війська, то вони їх хотіли, щоб ці війська е, замерзли, заболіли і вмерли? Чи все-таки розгорнути, що і відбулося в лютому місяці 22-го року? Коли весь світ каже, що в минулому році була велика загроза того, що російське угрупування військ буде знищене на території України. Ми звільнили Харківщину, ми звільнили частину Запоріжжя, Суми, Чернігів, Київська область. Ми говоримо сьогодні про 22-й рік. Тобто, коли ми це все назвільняли, коли в принципі вже йшли атаки по на південь України і була загроза перерізання сухопутного коридору, що відбулося в Америці? BBC нещодавно написала серйозно розглядали ймовірність ядерного застосування ядерної зброї, коли росіяни тицяють кожен день. Драконять все світ, що ми, ми ядерна зброя, а те, що вони видумали, що Україна готується застосувати грязну ядерну бомбу, щоб спровокувати і так далі. То вони це роблять для чого? Скажіть тим довням, що вони це роблять не для того, щоб просто поговорити. Вони готують суспільну думку до ймовірну можливість такого застосування. Коли росіяни сказали, що вони завозять ядерну зброю на територію Білорусі і фактично порушили принцип нерозповсюдження ядерної зброї, то вони це зробили кольора. Ясно, вибачте, для чого? Вони таким чином, підвищуючи градність, тестують терпимість світу. І виходить наш найвеличніший лідер. Сьогодні на інтерв'ю французами каже: Я не вірю в ядерку, що мені ще казати про нього? Пане Ігоре, якщо дозволите, мене кілька уточнень. Скажіть, будь ласка, чи правильно я вас розумію, що без участі західних, ну зокрема, західного контингенту Україна якби ну не витягне так цю війну, Чи правильно я вас зрозуміла так? Не вийде на кордони 91-го року. Це мене перше уточнення. І скажіть, будь ласка, от якщо ви говорите про те, що зокрема ці тренувальні місії будуть на території України, і ви говорите про те, що туди одразу прилетить ісканде. А країна, ну власне з якої прибули так, ось ці військові, вона буде змушена відповісти, чи тут знову ж таки все буде залежати на яких умовах? Ну, в плані тому, що ми, напевно що якісь контракти зі збройними силами України будуть у цих військових? Дивіться, країна чи Франція, чи будь-яка інша країна, вона не буде ніяк відповідати, якщо тут гинуть волонтери. У даному моменті в нас є дуже багато іноземців як волонтери. Ну, наприклад, охорона будь-якого посольства це теж військовослужбовці Збройних сил тієї країни, посольство котрої тут розміщається. Якщо туди прилетить, не дай боже якась ракета, то ви що думаєте, що почнеться світова війна через те, що туди прилетить ракета? Та ні, звичайно, коли ракета прилетіла на територію Румунії чи то Польщі, що почалася атв'ятка від Польщі? Коли шахеди взривались на території Румунії, там що, якісь е, у відповідь хтось щось зробив? Чи, можливо, вони селю безпеки закрили на 100 кілометрів небо в глибину України, щоб до них нічого не долітало? Петріотами чи ще чим-небудь? Звичайно, ні. Тому ніхто нічого не буде відповідати. Але введення вже регулярних Збройних сил на територію України це було б ознакою того, що це вже йде війна, аналогічно Другій світовій війні, це вступ у війну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.